Вітаю! Мене звати Катерина, я менеджер з продажу нерухомості будівельної компанії GAZDA. 2024 рік став роком динамічної роботи, яка наблизила нас до фінішу. Пропоную разом переглянути, що змінилося на будівництві останніх трьох секцій протягом минулого року. 10-та секція вже на фінішній прямій. Всі роботи майже завершені. І зовсім скоро щасливі мешканці зможуть приступити до облаштування нової оселі. Повністю завершено роботи з влаштування фасаду 10-ї секції. Завершено облаштування заїзду в паркінг. Виконано роботи з підсвіткою в'їзного шляху. Встановлені перила, а також завершено роботу з озеленення прилеглої території. Тепер щодо внутрішнього оздоблення 10-ї секції. Простір поступово набуває своєї завершеної форми. Загальна готовність 80%. Триває процес монтажу квартирних дверей та оздоблення місць загального користування. Крім того, майже завершений процес монтажу ліфта. Фасад 11-ї секції завершено на 80%. Останні штрихи на пентхауса. Тривають роботи з укладання клінкера. Це фінальний етап, що підкреслить надійність і довговічність зовнішнього вигляду будівлі. У квартирах та на поверхах облаштовано всі необхідні мережі. Тривають фінальні роботи над електрощитовою та технічним вузлом обліку води. На 80% завершено утеплення 12-ї секції. На поверхах і квартирах завершено монтаж інженерних систем. Оздоблення зовнішньої території останніх секцій завершено. Встановлено комфортні лавочки, смітники і освітлення. Територія озеленена, а декоративні кашпо вже готуються стати фінальним акцентом цього простору. До того ж, завершено скління та утеплення всіх комерційних приміщень. Тепер ви і самі переконалися, будівництво наближається до завершення. І попереду найважливіший етап здачі в експлуатацію. Тож наразі чудовий момент обрати оселю для себе і своєї родини у ЖК Parkland, місто Ужгород, вулиця Легоцького, 80.